Доброго вечора. На часі тема дня. І сьогодні, напередодні Всесвітнього дня дітей, говоримо про проєкт «Я ваша дитина». Нагадаю, що цей проєкт стартував більше року тому. І, власне, в рамках цього проєкту діти, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, розповідали про себе. І, власне, Кіровоградщина у 2012 році війшла до трійки лідерів в країні взагалі по темпах всиновлення. І сьогодні гость програми у нас головний продюсер Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії, координатор проєкту Олена Кваша. Вітаю вас, пані Олено.
Добрий вечір.
І, власне, розкажіть, скільки ж всього дітей потрапило до об'єктиву «Я ваша дитина» і, власне, згадайте якусь останню історію.
Добрий вечір. Ну, я думаю, так. По-перше, до об'єктивів наших операторів потрапило більше сотні дітей з різних інтернатів, з різних дитячих будинків області. Це приємно, оскільки практично також більше ніж сотня дітей була всиновлена. Тобто ми говоримо про те, що проєкт ефективний, про те, що проєкт працював. Він продовжує працювати. Цього року ми дещо змінили акценти в цьому проєкті, да, і вирішили сфокусувати, скажімо так, нашу увагу спільно із відповідними службами Кіровоградської обласної державної адміністрації над такою проблемою, яка є спільною для дуже багатьох регіонів, спільною для всієї України. Ми говоримо про те, що діти, яким більше ніж 10 років, залишаються поза увагою потенційних батьків, потенційних прийомних батьків. Да? І, скажімо так, дуже багато дорослих наших глядачів, да, от, в принципі, вони по-новому відкривали тих дітей, яких ми вже відзнімали, і яким більше ніж 10 років. Це цікаві діти, це цікаві, це вже особистості, це дійсно так, але з ними цікаво і вони достойні того, щоб бути так само в родині. От саме тому цього року, скажімо так, ми приділяємо більше уваги таким дітям, вже дорослим. Також додали до нашого проєкту таку цікавинку, яка вже, в принципі, більш стосується дітей, взагалі всіх вихованців інтернатів і дитячих будинків. Ми приїздимо вже не самі, не тільки знімальною групою, ми беремо з собою тих, скажімо так, людей, які бажають просто підтримати наш проєкт в такий спосіб. Приїхати і поспілкуватися з дітьми, приїхати, провести для них якийсь цікавий майстер-клас, навчити їх чомусь новому. І не тільки навчити, да, там робити якісь, там, наприклад, поробки, да, власноруч, а ще й відповісти на ті питання, які у них є по життю, по майбутньому життю. Да? Звичайно, у них є наставники, у них є вчителя, педагоги, які готові їм прийти на допомогу. Але коли приїздять нові люди, у яких якийсь є свій власний життєвий досвід, який не стосується життя в інтернаті, да, або в дитячому будинку, то це зазвичай цікаво. І діти з великим інтересом звертаються до наших волонтерів і цікавляться тим, як вони живуть і що їм варто враховувати вже в дорослому житті. Я сподіваюся, що така практика не тільки, скажімо так, надає дітям скажімо, якихось таких цікавих деталей, да, нову інформацію, а ще й дозволяє їм більш в майбутньому ефективно адаптуватися у середовищі новому для них, коли вони підуть вже з інтернатів, із дитячих будинків у доросле життя. Ось так.
Чим цікаві майстер-класи, власне, для проєкту? Що вони дають, як вони розкривають дитину?
Ну, звичайно, ми говоримо тут з двох боків, да, підходимо до цієї ситуації. По-перше, ми робимо суто телевізійну складову більш динамічну, більш яскраву, більш цікаву. Да? Діти по-різному реагують, вони більш природні. Тобто, коли вони, говорячи російською, увлічені процесом, вони забувають про те, що їх знімає камера. І вони більш природні, і більш, скажімо так, активно і ефективно відповідають на питання наших фахівців, які знаходяться за кадром. Да? Звичайно ж, навчаються чомусь новому, цікавляться, задають питання, і знову ж таки це є тією площадкою, на якій вони заводять нові контакти і нових друзів. Це приємно.
Що плануєте найближчим часом, які майстер-класи і чи є складності з тим, щоб запросити фахівців, які могли б їх проводити?
Дякую. Насправді, на щастя, немає у нас ніяких проблем з тим, щоб залучати фахівців і волонтерів до цього проєкту. Як тільки стало відомо, наприклад, представникам обласного художнього музею про те, що ми вирішили таку діяльність, да, започаткувати цього року, вони сказали, ми 100% беремо участь, ми будемо вас підтримувати, вони готові, вони як така, знаєш, команда рятівників одразу по сигналу готові до виїзду в будь-який час, і завжди це велика команда, це 5-7 чоловік, які готові співпрацювати з дітьми, за що я в черговий раз хочу їм подякувати. Також до нас долучаються і представники вищих професійних училищ, коледжів, ліцеїв і так далі. Це також цікаво, оскільки їдуть не тільки викладачі, да, а ще і практично однолітки тих дітей, які знаходяться в інтернатах. Тому там немає бар'єру у спілкуванні. І нам також це приємно, оскільки одноліток з однолітком завжди знайдуть спільну мову і порозуміються. І також дадуть дуже багато один одному, ну, такої цікавої інформації. От, я думаю, що в черговий раз також можна звернутися до телеглядачів, які бажають нас підтримати в цьому напрямку, навіть під час літніх канікул. От, і з приємністю запросити всіх-всіх-всіх до такої співпраці. Ми готові, приходьте в телерадіокомпанія, поспівпрацюємо із вами, якщо готові з'їздити з нами.
Чи були цього сезону якісь відкриття, ну, в плані того, що ви проводите майстер-класи? Чи діти відкривали себе якось по-новому, якась конкретна дитина, я маю на увазі історія?
Ну, чесно кажучи, таким чином для мене от зараз такою яскравою, да, яскравою згадкою є дівчинка з одного з інтернатів, я не буду називати, їй досить мало рочків, 6. Але це така художниця, вона просто відтворила за нашим проханням, от буквально Все те, що відбувалося навколо нас. Тобто змалювала один в один, практично навіть риси людей ухопила, і ну, просто неймовірно. Вона дуже чітко відтворює.
А що фахівці сказали на цей малюнок?
А з нами були художники, вони сказали, що це просто ну, неймовірно, це талант, і це варто розвивати і надалі. Ми сподіваємося, що наша маленька учасниця знайде себе в майбутньому житті саме в цій діяльності, в художній. От, і що от для мене наразі головне, я би хотіла просто, користуючись можливістю, звернутися до телеглядачів знову ж таки і знову, оскільки це дійсно важлива проблема. І нам би хотілося б, щоб наша телерадіокомпанія спільно з вами дійсно вплинула на цю ситуацію. Звертайте увагу, будь ласка, на тих учасників нашого проєкту, яким більше ніж 10 років. Це ті діти, які потребують вашої уваги, вашого піклування. Дуже-дуже цього потребують. Просто прийдіть їм на допомогу, станьте їхніми друзями. Якщо ви не готові до такого сміливого кроку, як всиновлення або прийомна родина, будь ласка, просто, можливо, товаришуйте. Такі форми зараз, я думаю, що також дуже-дуже потрібні. І я сподіваюся, що так воно, в принципі, і станеться у наших вихованців, у наших учасників нашого проєкту, стане більше друзів.
Залишається менше хвилини до закінчення ефіру. Скажіть, будь ласка, соціальні проекти телерадіокомпанія, які планує незабаром?
Ну, насправді, дійсно, на всіх очікують канікули літні, да? Але не для телебачення. Всі будуть продовжувати працювати вже в режимі таких творчих канікул. Є дуже багато задумок. І я сподіваюся, що ну, це буде такий приємний початок нового телевізійного сезону для телеглядачів з осені. Зустрічайте багато нового, багато корисного. А наразі хочу запросити всіх також до взаємної співпраці. Якщо у вас є якісь думки, пропозиції щодо того, що би ви хотіли побачити на телеекранах з осені, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте, пишіть нам на всі наші електронні адреси, приходьте до нас в телекомпанію. Будемо готові поспівпрацювати.
Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня була головний продюсер Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії, а також координатор проекту «Я ваша дитина» Олена Кваша. У студії працювала Яна Пісарєва. Залишайтеся на каналі Кіровоград.